Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами перетворимося на пожежників. Будемо боротися з вогнем та рятувати життя. Готові? Тоді починаємо. В першу чергу зберемо наш пожежний інвентар. Слухайте уважно ознаки та називайте потрібний предмет. Гострий, залізний, червоний. Що це, діти? Так, це сокира. Гострий, залізний. Цей предмет схожий на конус червоного кольору. Що це, діти? Так, відерце. Маленький світиться. Що це? Ліхтарик, так. Червоний, довгий. Шланг, так. Наступна річ. Металевий, циліндричний, червоного кольору. Що це, діти? Вогнегасник, так. Червоний копає. Що це? Лопата, так. Молодці, взяли потрібні речі, тепер ми перевіряємо нашу пожежну машину. Усередині пожежної машини дві ємності є. Одна з водою, друга з піною. Через маленький двигунчик вода потрапляє у трубу, там вона змішується з піною. Потім піна гасить вогонь. Але баки з водою у нас порожні, нам треба їх заповнити. Скільки ж бочок води нам потрібно? Відгадайте. Більше, чим пальців на руці, але менше, ніж днів тижня. Скільки ж бочок? Пальців на руці 5, а днів тижня 7, так. Скільки бочок води нам потрібно? Подумали, яка цифра та число знаходиться між 5 і 7? 6, так. Треба 6 бочок з водою, так. Пожежна машина готова.
Так, а до нас вже хтось телефонує. А ви пам'ятаєте, за яким номером треба телефонувати пожежникам? Так, 101. 101. Поспішаємо на пожежу, але ми щось дуже повільно рухаємось. Треба включити сирену. Швидше поїхали. Пожежа, рятуйте! Ми вже приїхали. Треба швидше загасити пожежу. Другий поверх, ліве віконце. Де воно знаходиться? Так. Четвертий поверх, ліве віконце. Де знаходиться віконце? Ось так. П'ятий поверх, середнє віконце. Знаходимо швиденько. Третій поверх, середнє віконце. Загасили. Перший поверх, праве віконце. Швидше. Четвертий поверх, праве віконце. Шукаємо. Загасили і останнє. Другий поверх, середнє віконце. Молодці! Вогонь вже перекинувся на дитячий майданчик. Нам треба його загасити. У нас є пожежний інвентар. Що треба взяти? Так, треба взяти лопату і загасити піском. Діти-пожежники вам нагадують правила пожежної безпеки. Користуйся тільки справними електроприладами, не залишай їх ввімкненими без нагляду. Запам'ятайте це. Наступне правило – не грай з вогнем, сірниками, запальничками, свічками. Це дуже небезпечно. Не залишай увімкнену плиту без нагляду, не вмикай її без необхідностей. Не користуйся без дорослих хлопавками, петардами, феєрверками, бенгальськими вогнями.
Йдучи з дому, гаси світло і вимикай електроприлади. Запам'ятайте це і бережіть себе. Діти, ви молодці! Вам сподобалося бути пожежниками? Так, мабуть, хтось із вас, коли стане дорослим, теж буде пожежником. І будете рятувати життя і боротися з вогнем. Ну а зараз я вам пропоную намалювати пожежну машину і подаруємо нашим пожежникам. Готові? Тоді починаємо. Давайте ще раз розглянемо пожежну машину. Вгорі у неї дробина, а на кабіні маленький маячок. Давайте порахуємо, скільки колес. 1, 2, 3. Три колеса з одного боку і три з іншого. Всього 6 колес. Так, ну, зараз будемо її малювати. Нам потрібні фарби та папір. Спочатку малюємо прямокутник та замальовуємо червоним кольором. Маленький прямокутничок, але не зафарбовуємо, це віконце. І буде кабіна. Малюємо великий прямокутник і теж його зафарбовуємо червоною фарбою. Малюйте охайно, щоб не було білих плям. Малюємо колеса чорною фарбою круглої форми. Переходимо до драбини. Малюємо дві смужки довгі чорного кольору і з'єднуємо між собою, кінчиком пензлика малюємо. Малюємо фару і не забудемо про маленький маячок блакитного кольору. Намалюємо дорогу, по якій їде наша пожежна машина чорним кольором. І намалюємо вогонь, який пожежна машина поспішає загасити. Малюємо жовтою фарбою і трішечки червоною.
Ось така пожежна машина вийшла у мене, а у вас? Буду з нетерпінням чекати на ваші малюнки, щоб потім подарувати їх пожежникам. І не забувайте, гратися з вогнем не можна, це дуже-дуже небезпечно. Бережіть своє життя. До нових зустрічей! До побачення!